Чому монстр із головою бика став причиною щорічних людських жертв? Відповідь здивує наприкінці. Мінотавр – істота з тілом людини та головою бика, народжена від цариці Пасіфаї та священного бика, його ім'я означає «бик Міноса», його тримали у лабіринті, створеному Дедалом. Він став символом страху, кривавих жертв та однією з найвідоміших пригод героя Тесея, який його переміг. Походження, прокляття царя Міноса. Усе почалося з царя Міноса, володаря острову Крит, який, за словами давньогрецьких поетів, молився Посейдонові, аби той послав знак його божественного права на трон. Бог моря виконав прохання, із хвиль вийшов сніжно-білий бик, настільки прекрасний, що його слід було пожертвувати богам. Але Мінос замість цього залишив бика собі, підмінивши іншим. Посейдон розгнівався. Щоби покарати Міноса, він вселив в його дружину Пасіфаю безумне кохання до цього самого бика. Щоб втамувати свою жагу, Пасіфая звернулася до знаменитого винахідника Дедала. Той збудував для неї дерев'яну корову, в яку вона залізла і таким чином віддалась бику. Наслідком цього акту став Мінотавр, істота, яка поєднувала в собі людське та тваринне. Це вже було не просто покарання, а прокляття в живій формі. Чудовисько в лабіринті. Немовля з народження виявилось чудовиськом. Його назвали Астеріосом, але згодом прижилось ім'я Мінотавр, що означало «бик Міноса». Мінос, не бажаючи вбивати сина своєї дружини, але й не маючи змоги тримати його серед людей, наказав Дедалу створити лабіринт. І саме тут лабіринт уперше згадується не просто як складна будівля, а як архітектурна пастка, яка не має виходу. Про це пише Плутарх у життєписі Тесея, а також Вергілій у Енеїді. Мінотавр ріс і ставав все агресивнішим. Його голод не могли втамувати звичайною їжею, а тільки людською жертвою. Сім афінських хлопців і дівчат. І ось ми наближаємось до частини, яка розкриє справжній жах. Після смерті сина Міноса Андрогея в Афінах його вбили через заздрість або через перемогу в змаганнях, джерела різняться, цар наклав на Афіни покуту. Кожні дев'ять років вони мали надсилати сім юнаків і сім дівчат до Криту на жертву Мінотавру. Ця частина міфу показує не лише жорстокість, а й політичну напругу тогочасної міфології. Афіни, уразливі перед критською могутністю, змушені були віддавати своїх дітей на смерть. Це була частина символіки підкорення, приниження і культу жертвоприношення.
Тесей та подвиг в лабіринті. Ось тут кульмінація. Коли прийшов черговий час жертви, молодий афінський герой Тесей добровільно зголосився увійти до лабіринту. Він мав на меті не лише припинити жахливу данину, але й прославити своє ім'я. На Криті в нього закохалась донька Міноса Аріадна та вирішила допомогти героєві. Дала йому клубок чарівних ниток, щоби він міг знайти шлях назад. Потім їх назвали нитки Аріадни. Увійшовши до лабіринту, Тесей знайшов Мінотавра та вбив його. В одних джерелах без зброї та голими руками, а в інших – мечем. Він вибрався з лабіринту по нитці, і ця деталь стала метафорою розв'язання найзаплутаніших задач у подальшій європейській культурі. Після смерті Мінотавра, після вбивства чудовиська Тесей утік з Аріадною з Криту, але потім залишив її на острові Наксос. Та це вже інша історія. Мінотавр помер, але не зник. Пам'ять про нього жила в обрядах, драмах, фресках. А у деяких пізніших міфах говориться, що тінь Мінотавра залишилась у підземеллях Аїда. Мінотавр у грецькій міфології не просто чудовисько, це втілення результату людської гордині, порушення божественного порядку і покарання за моральні переступи. Його життя – це низка символів, змішання людського й тваринного, замкненість у внутрішньому лабіринті без виходу та потреба жертви. Його головний атрибут – голова бика – стала іконічною. В античному мистецтві мінотавр зображувався часто – на вазах, у фресках та на стінах храмів. У сьогоденні його образ живе в психології, літературі, філософії, як символ тваринної природи людини, яку треба подолати. Дякую, що дослухали до кінця. Поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на Міфчука, це допоможе нам творити далі.